Дуже не шкодую, що я попала на цей тренінг, бо ми спілкуємося багато з військовими в побутових таких моментах.
Ми проводили тренінг, який був присвячений особливості комунікації з ветеранами. Серед учасників були представники департаменту соціального захисту. Ці вправи можна використовувати в повсякденному житті, коли там вам стає там тривожно, да, ви там чогось злякалися, то ці вправи ви можете використовувати для себе. Вони перелічені, якщо перейти за ку ар-кодом, який представлено на цьому банері, то ви потрапляєте на сайт от якраз програми «Ти як?», да, програми з ментального здоров'я.
Багато зрозуміло, що розробка регіональних усіх програм неможлива без залучення людей, які безпосередньо проживають проблеми.
Якщо мені доведеться працювати у такому форматі з такими людьми, то я думаю, мені ну, посприяє цей тренінг, певні його положення, певна інформація, яку я запам'ятаю.
Одним з прикладів є залучення дітей до розробки програм для дітей і про дітей або молоді. Але це один з прикладів. За цією технологією можуть бути і мають бути залучені люди з будь-яким життєвим досвідом.